У нас пробивається перед основним ростом, пробивається дно і формується деяка така фігура накопичення. Тому, друзі, коли в нас пробивається ось це саме дно, у нас заставляються зневіритися, зневірити повністю в ріст. Так? І я впевнений, що багато людей, вони вже скоректували свої цілі стосовно деяких альткоїнів, які ви собі там накупили. Так? Тобто ми вже не будемо з вами очікувати, що там той же самий Атом, давайте візьмемо Атом або монету D Y D X, ми не будемо очікувати, що монета D Y D X оновить свої попередні хаї, так? Тому що вона оновила свої попередні ось цю зону накопичення, укаталася набагато нижче, і завдяки цьому страхові ми будемо виходити з вами набагато раніше. Це, звичайно, так нас заставлять зробити. Але, друзі, ви маєте також зрозуміти те, що ось ці всі альткоїни, які накопичувалися п'ятсот дев'ятсот днів, ці всі альткоїни, вони не просто так викуплялися. Так? Вся циркуляція знаходиться в одних руках, то його дуже легко запампити і зробити взагалі інший ціновий діапазон.